Вітання, глядачі! Серпень місяць, вже середина. Вже трішки позасаджувалися, щось пообрізали на другий рік, щось подосаджували. Ще ось до доста... стоїть лічія, будемо також знімати, вже дивилась, корінчик є доволі гарний. Покажу навіть такий корінець, такий саджанець. Знімемо, позачищаємо від вусів, від листя. Не знаю, чи будемо забирати повністю листя, мабуть, що ні, позабираємо від старого листя, файно обробимо і буде вже стояти до зими. Будемо тільки підживляти калійним фосфорним, щоб закладала ягодку на наступний рік. По цю сторону теж вже гарно порозросталися кущики. Це останній раз давала азотне, вже більше не буду. Вже нам, по суті, не потрібна зелена маса, щоб гнало велике в листя, а треба, щоб закладала плодову почку, калійне, фосфорне. Чередуємо і підживляємо. Ну, так само тут і румба. Це, це вони давно що також посадили. Ну, вже доволі гарно прийнялося, замульчували і росте. По цю сторону раніше саджена Клодія, Джусі і Азія. Гарно вже порозросталася. Попідставляла ще трішки стаканчиків, щоб не обрізати вуса, але, мабуть, на майбутнє будемо обрізати, щоб наростала брунька і закладало вже на урожай на наступний рік, щоб вусика не тягнули всі соки з материнського куща. Ось так. Тут касетка теж доволі гарно прийнялася. Пускає гарні справжні листочки серединки. Все тільки замульчуємо, вже, мабуть, що знімемо сітку, щоб звикалася до погоди. Вже вроді то прижилася. Також достаються. Ще що ставили, вже більше є в нас тут Більше саджанців вже є Азії. Також будемо передивлятися і починати відсилати, тому що є замовлення, все затримується в тому, що саджанців ще не було, але простимулювали для того, щоб давала саджанці. Стараємося їх вкорінити, щоб було швидше, як Азію, так само йде діло з румбою. Ще рядочок треба буде собі досадити і вже також вам відсилати по замовленнях. Дзвонять, питають, коли, але ж хочу, як така, нікого не образити і хочеться всім відіслати. Так що треба ще трішечки почекати. Буду відсилати в мірі, як така, дозрівання розсади, і буду всім відсилати. Тут на пагорбі посадила календулу і чорнобривці, як сидерати, щоб наростало і цвіло. Тут, як така, теж стояли стаканчики, але я вже їх познімала і буду запускати, щоб заростали вуса. Не знаю, чи на цей рік буде копанка, але на весну, я так думаю, що буде. Зараз поки що нема. Такі у нас справи по, по розсаді. Всім буду відправляти, тільки кажу, треба трішки зачекати. Так що так, насчет е- ремонтантних сортів. Не знаю, дуже погано пускає вуса, стимулюю азотним і вже й пересаджую на молоду і ніяк не можу добитися вусів, як особливо в Мурану, так і в Хадемару. Зараз я вам покажу. Все кидає квітками, як і старі кущі, так і молоді. Рядок посаджений було. Посадила для того, щоб мати вуса, щоб мати що вам відправляти. Ото тільки там пару кущиків тільки-тільки починається. Ось тут теж викидає в основному квітку, квітконос, ось до ледь проснувся вусик. Так само тут все кидає квітками, я їх ходжу, обриваю. Ну, а толку з того мало. Оце один більший, а то все квітки, квітки, квітки. Це у нас хадемар. Кажу, ходиш, обриваєш, а вона все кидає. Отака вона, як така от.
до, до цвітіння. Вуса не хоче пускати. Але хто може, хто має терпіння, буде чекати. Я думаю, що я доб'юся все-таки. О, дивіться, який грубелячий квітконос. Яка велика квітка. Може, я все-таки трохи доб'юся вусів. Ось. Може, якраз. Ну, по суті, така сама справа і з мураном. Бачите. Тільки-тільки ото вже відколи посадила, мабуть, з місяць як назад. А воно все кидає квітками і все. Така справа і по мурану. Так само кидає квітконоси, обриваємо. От теж пару штук лежить, але це все мало. Ну, будемо далі стимулювати. От, бачите, тільки-тільки починають пускати вусика. Буду, значить, далі стимулювати. А хто має терпіння, той буде чекати. А хто ні, ну так і буде. На наступний рік, думаю, що може доб'юся більшого результату і більше буде вус для продажу. Так що такі справи, таке ми працюємо, так ми ще досаджуємо. Ще два рядки, три рядки маємо досадити Лючії, Джусі і Клодії для того, щоб мати молодшу, молодшу полуницю, щоб було краще давало нам. Не йшла не в ягоду, а у вуса. Так що вона мала більше саджанців. Так що ось такими справи робимо. Всім гарних урожаїв і мирного неба.